Вітаю! Сьогодні поговоримо про виробництво у SAP Business One. Багато виробничих компаній стикаються з проблемами розрізнення даних та складностями планування. Зараз я продемонструю, як SAP Business One об'єднує всі ці процеси в одній системі. Спочатку відкриємо модуль виробництва через головне меню. У меню знаходяться усі довідники та документи та звіти, що стосуються розділу виробництва. Почнемо із специфікації. Це довідник, в якому міститься інформація про склад готової продукції. Відкриємо існуючу специфікацію для нашого продукту. Тут ми бачимо всі компоненти, необхідні для виробництва одиниці цієї продукції. Щоб швидко створити нову специфікацію, ми можемо її здублювати. Це буде вигідно для тих позицій, які мають схожі характеристики. Оберу новий продукт і вкажу, що мені потрібно для цієї продукції трошки більше часу на фарбування і трошки більше фарби. За кнопкою «Додати» ми маємо можливість додати нову специфікацію. Ось таким чином швидко можна скопіювати специфікацію. Тепер запустимо майстер планування потреб у матеріалах і глянемо, що нам запропонує система. Меню планування потреб у матеріалах, майстер ПП. Перейдемося по тих сценаріях, які вже в нас є налаштовані, для виробництва, для нашого столу. Для столу у мене налаштоване значення мінімального запасу на складі 10 штук. І, відповідно, я маю підтримувати цей рівень запасу, дотримуватися мінімального значення. В наступному вікні система нам пропонує, скільки ж нам бракує самого столу згідно мінімальних налаштувань, а також пропонує закупитися усіма матеріалами, які мають використатися для формування 10 одиниць нашого столу. На закладці «Рекомендації» ми бачимо, що для столу офісного система пропонує сформувати виробниче замовлення. Для усіх наступних матеріалів система пропонує сформувати замовлення на купівлю. Ці рекомендації можна зберегти і в подальшому використати для формування документів замовлення на купівлю або виробничого замовлення. Скористаємося рекомендаціями, які нам зберегла система через меню «Рекомендації щодо замовлення».
Ось ми бачимо, що нам потрібно виготовити 10 столів, і система пропонує нам виробниче замовлення. Також для того, щоб забезпечити усі комплектуючі для виробництва, система пропонує нам зробити замовлення на купівлю. Ми маємо проставити галочки з тим, що дійсно погоджуємося закупити усі комплектуючі, і встановити постачальника, в якого ми будемо ці комплектуючі закуповувати. Нехай це у нас буде один єдиний постачальник. Коли ми знаємо, за якими цінами нам буде постачальник продавати цей матеріал, ми можемо їх тут встановити. І після того, як ми налаштували в даному полі всі кількості нашого постачальника і ціни, за кнопкою «Оновити» система створює замовлення на купівлю і прибирає зі списку того, що нам потрібно ще додатково сформувати. Для того, щоб перевірити, чи дійсно наше замовлення сформувалося, ми йдемо у меню «Купівля», «Кредиторська заборгованість», список документів, замовлення на купівлю. Нашим останнім замовленням є створене за рекомендаціями замовлення на купівлю, де встановлені кількості, ціни, які ми прописали в попередньому полі. Я оприбуткую ці матеріали на склад, оскільки вони мені потрібні для випуску продукції. Тому за кнопкою «Копіювати до» я обираю документ рахунок фактури від постачальника, який є фактичним надходженням товару на склад. Система попереджає, що після додавання цього документу неможливо нічого змінити, ми погоджуємося. Можемо перевірити, чи дійсно ці комплектуючі є у нас на складі. Для цього я відкрию меню «Запас», основні дані позиції і перевірю, чи є мої комплектуючі на складі. Ось ми бачимо стільниця, металева труба, регульовані ніжки і фарба. Тепер повернемося до формування замовлення на виробництво. Для цього знову відкриємо планування потреби в матеріалах, рекомендації щодо замовлення і відкриємо те, що ми не завершили, а саме формування виробничого замовлення на наш стіл. Ставимо галочку, що ми дійсно хочемо сформувати виробниче замовлення. За кнопкою «Оновити» воно нам створюється. Для того, щоб перевірити, чи дійсно сформувалося наше замовлення, ми переходимо у меню «Виробництво», «Виробниче замовлення» і бачимо, що наше останнє замовлення сформувалося на ту кількість, яку ми передбачали – 10 штук.
Також система порахувала, скільки нам потрібно, в залежності від потреби базової на одиницю продукції, скільки потрібно використати матеріалів в колонці «Запланована кількість». Також можливий прорахунок доступності цих матеріалів на складі. Тобто, якщо у нас цих товарів на складі вже є 10 штук, припустимо, стільниці, і ми 10 плануємо у виробництво, то доступно в нас виходить 0, тому що на наступний раз вже не вистачить нашого матеріалу. Однак, якби в нас було більше товару на складу, ніж ми запланували до виробництва, ми б бачили тут ту кількість, яка необхідна, і ми можемо її запланувати для наступного виробництва. Для того, щоб відобразити факт випуску продукції, ми маємо продовжити працювати з виробничим замовленням. Зараз виробниче замовлення є в статусі «Заплановано», а отже означає, що ми плануємо випускати цей продукт. Для факту відображення нам потрібно перевести його в статус «Розблоковано» і оновити. Далі, в табличній частині у нас розраховані заплановані кількості того, що ми маємо використати для нашого продукту. Це як є комплектуючі, що зазначені типом позиція, це є ресурси, тобто які, можливо, станки чи роботи нам потрібно виконати для випуску цієї продукції. Переглянемо ресурс перший – підготовка деталей, в якому ми зазначили, що на підготовку наших деталей на одну деталь нам потрібно 30 хвилин. Вартість однієї години такої роботи буде коштувати 120 гривень. Ми можемо запланувати потужності для наших складів, скільки ми плануємо, на який період, враховуючи кількість на одиницю продукції і замовлення виробництва, яке в нас є сформоване. І ми можемо також проставити графік роботи цього ресурсу по календарних днях тижня. Згідно цих норм, нам система порахувала, що оскільки нам потрібно півгодинки, 0,5 від години на одну одиницю продукції, а на всі 10, відповідно, нам потрібно 5 годин. І, відповідно, таким самим чином порахувалися інші ресурси. Для фактичного випуску продукції у виробничому замовленні в статусі «Розблоковано» за контекстним меню ми маємо «Доповісти про завершення». Ця кнопка нам створить окремий документ випуску продукції та автоматично зробить списання матеріалів у виробництво. Давайте спробуємо це зробити. Обираю «Доповісти про завершення» і створюється документ надходження з виробництва, в якому ми бачимо, що наш стіл офісний в кількості 10 штук буде оприбуткований на склад. За кнопкою «Додати» додається документ.
Повернемося до замовлення на виробництво і переглянемо карту відношень нашого документу, який нам покаже, що за цим замовленням сформовано два документи. Перший документ – надходження з виробництва, і другий документ – відпуск для виробництва, в якому ми можемо переглянути усі наші комплектуючі в тій кількості, яка зазначена у замовленні на виробництво, скільки було заплановано, скільки було відпущено, і, відповідно, та кількість, яку ми передали на виробництво. Отже, таким нескладним способом в системі SAP Business One ми змогли запланувати виготовлення нашої продукції, запланувати і сформувати закупівлю наших компонентів, відобразити виробниче замовлення і факт випуску та списання матеріалів. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!